Зустрічайте, Микола Куцик!
Добрий день. Знаєте, я не знаю, буде кінець світу, не буде кінець світу. Я вирішив сьогодні розказати вам всю правду. Та, як вона є насправді, люди нас дурять. Я оце трошки попрацював в Києві на телебаченні. Не дивіться телевізор, там одна брехня. Бачите рекламу, виключайте. Брешуть, це ж тільки вдумайтесь. Оце реклама. Великий будинок, світлий, кухня п'ятдесят квадратних метрів, збирається сім'я, чоловік, діти. Приходить мама така. Мівіна. Три хвилини і готова. Я би хотів побачити, що буде потім. Коли чоловік, який цю хату побудував, прийшов з роботи і побачив ту мівіну. Згадуючи своє студентське минуле, хочу сказати, я бував на тих кухнях, де готують мівіну. Єдина особливість, коли на кухні збираються всі, про їду ніхто не думає. Або що це за реклама така? Цей шоколад тане просто у роті. Дівчата пробували. Валідол тане у роті. Ну, а найбільше, звичайно, реклама обманює жінок. Про цей новий шампунь. Він завжди в них новий. Побачив, все, старий викидай, бо цей вже новий. Все, там нова суперформула. Ця нова суперформула збільшує об'єм. То на три груди. Що ти на голову лєш? Воно ж потім по волоссю сюди. А там же й так. Такі строгі чоловічі оплески такі. От. Так, там отак. Скажу вам ще правду. Дівчата, жінки, рекламу показують не повністю. Скажімо, не повністю показують рекламу від косметики Maybelline. Знаєте, як Maybelline. І так тихенько шепоче голос. Подбай про себе. Maybelline. Не читай же не до кінця. Там так. Косметика Maybelline. Подбай про себе. Знайди роботу.
Бо як чоловік дізнається, скільки оте Мейбелін коштує, за ті гроші можна купити Мейбелін до спальні, блін. А ще люблять в рекламі показувати українців дуже неповноцінними такими, знаєте, такими якимись недолугими такими, що без таблеточки мезиму вже й поїсти не можуть, вже все. До мене приїжджав вуйко з села в гості, без всякого мезиму. Десятилітровий баняк голубців став пустий. А якби йому дати ще мезим, то мене би того баняка вже не було. Молодець. Приховують, знаєте, приховують правду, якось так от кажуть, мільйон бактерій живе під обідком унітазу. Люди, які бактерії? Мільйони українців живуть, як ти під тим обідком. А ті, що зверху, тільки то й роблять, що травлять і придумують, щоб ускладнити життя. Бактерії. Ну, крім реклами, звичайної програми брешуть. Бачили оце зважені і щасливі? Бачили? Зважені і щасливі? Зважених всі бачили. От. А щастя в них нема в очах. Знаєте, що таке справжні зважені і щасливі? Хто це такі? Свині, які пережили Пасху. От неправда, називають X-Factor талант-шоу. Там тільки два таланти. В Оксани Марченко. Один зліва, другий справа. Програму треба назвати на X-Factor, а який ікс ель-фактор. Попробуйте, дівчата, своєму хлопцю щось розказати, коли на екрані Марченко. Невже ви думаєте, що йому цікаво знати, як там Ліліпут готувався співати? Ну, якщо хлоп, хлопцю подобається Марченко, це не страшно. Страшно, якщо подобається сусіду. Тоді починайте шукати собі нового хлопця.
А є ще повчальні, ну такі от вони брехливі, але повчальні такі. Повчальна програма. Ну, от, е, хтось ходив під весілля? Ну, чесно так от. Ну, стрьомно трохи ходити, та, бо підходиш, там поб'ють, не поб'ють, дадуть, не дадуть, щось там. Ой, ми проходили поруч, в це поле зайшли, думаємо, може, може, щось дайте нам, у нас кульочки є. Вчиться в Каті Осадчої. Почула, що десь там грає. Весілля, презентація, номінація. Неважливо, зайшла в магазин, все по вісім гривень. Що то у вас таке червоне, друшляк, давай. І з вами Катя Осадча. Слухайте мене. Я кажу правду. Хто хоче знати правду, після концерту здавайте тисячу гривень. Завтра біля оперного зранку я прийду і всю правду вам розкажу. Дякую. З вами був Куцик Микола.